Всім привіт! Відчуваю в собі силу, енергію та натхнення бути більш дотичною, прагну плідної взаємодії, руху та розвитку. Тому хочеться трішки нагадати, розказати про себе, про зміни, які відбулись, про актуальні теми, які викликають інтерес, над якими працюю сама і в яких готова супроводжувати клієнтів. Моя професійна діяльність розпочалась з дві тисячі дев'ятого року, коли я почала працювати як консультант. Далі було кризове консультування військових. Пізніше розпочала психотерапевтичну діяльність та діяльність оргконсультанта. Досі працюю в цих двох напрямках. Як організаційний консультант надихаюсь, наповнююсь жвавістю взаємодії та динамікою усвідомленого росту та розвитку корпоративних систем. Маю досвід професійного супроводу керівників, адаптації колективів при зміні керівництва, медіації конфліктних ситуацій, оптимізації комунікативних процесів, проведення тематичних, терапевтичних, тренінгових груп, лекцій, семінарів, підтримки персоналу під час релокації, стабілізації соціально-психологічного клімату колективів в кризових військових ситуаціях. Основні сфери інтересів в оргконсультуванні – пізнання та ефективне застосування потенціалу працівників, усвідомлений дієвий розподіл ресурсів, баланс різних життєвих сфер та пошук справжнього свого як найбільш ефективного шляху до успіху. Люблю працювати з людьми, які мають інтерес до життя, готові відкривати нове в собі та інших, бачити і обговорювати альтернативні точки зору, приймати нестандартні рішення, розвивати довіру до себе, робити її опорою та йти за власним інтересом та натхненням. По такому шляху йду сама і готова супроводжувати інших. Також маю щирий інтерес до глибини та багатогранності роботи психотерапевта. Працюю над темами достатку, особистісного розвитку, подолання криз, власних трансформацій. Дотримуюсь думки, що психіка динамічна, і для якісного життя нам необхідна регулярна звірка з реальністю. Усвідомлення себе, своїх змін, досягнень, присвоєння здобутків та успіхів, окреслення зон розвитку. Не менш важливо мати сміливість, відмовлятися, відпускати, відживші застарілі моделі поведінки, а подейкуди людей, з якими спільні інтереси та цілі вичерпані. Переконана, що ми не є заручниками власних почуттів. Варто вміти ідентифікувати їх задля розуміння власних потреб. Але не менш важливо брати відповідальність за дії, пов'язані з досягненням бажаного результату. Тільки так ми можемо керувати власним життям, будувати його таким, як необхідно саме нам. Також працюю з парами та сімейною системою. Тут ми разом можемо досліджувати багатогранність життя пари, усвідомлювати себе, свою цінність, пристрасть та інтереси в парі, роздивитись процес становлення, росту, розвитку пари, різні дистанції у взаємодії, визначити, що потрібно мені, а в чому інтерес партнера, відчути цінність і потенціал пари, отримати сміливість озвучити свої справжні потреби та знайти екологічні способи їх задоволення. Щодо освіти.
Маю базову психологічну освіту. Захистила кандидатську дисертацію на тему налаштування комунікації в системи освіти Ем Ве Ес. Звідти мій інтерес до всього пов'язаного з роботою систем. Також є сертифікованим та акредитованим психотерапевтом в напрямі гештальт-терапії. Маю спеціалізації по кризам і травмам, роботі з сімейними системами та організаційному консультуванню. Щиро люблю те, що роблю. Основний акцент як і в житті, так і в роботі ставлю на пошук балансу та гармонійній взаємодії у всіх сферах життя. Вірю, що все, що з нами відбувається, має свій зміст та сенс. Головне їх зрозуміти та знайти всьому своє місце. Порядок в голові забезпечить нам порядок у житті. Якщо і вам відгукується вище сказане, запрошую вас до співпраці та взаємодії. Працюю здебільшого онлайн, можливі очні сесії в Києві та Івано-Франківську. Була рада поділитися з вами своїм коротким резюме, чекатиму зустрічі.